31 марта, отут було, значить, ще марта, і герб того Станчула. Ця людина побудувала в 1454 році одну з веж. Вони вставляли, встромляли ці пліти, потім їх знімали вчені Одеського общества історії древності і до музею направляли, а потім їх вже під час війни якось вони опинилися вже в Херсоні. І от Басолі ідеальний, чудовий парень, бо він давав нам таку, бачите, зображення, вигляд головних ворот, наприклад, яка сьогодні вже не так виглядає та брама. Ми маємо реконструювати. На той брамі от така була, такий був напис про будівництво цієї брами в 1484 році, за декілька місяців до того, як взяли її ті самі турки. Ну і от ми бачимо еволюцію, да, підсумовуючи, власне, нашу. От починалася Аккерманська фортеця з такого малого, скажімо так, двору на мису, да, навколо цитаделі була така огорожа, да, потім її добудовували в тих же межах, перебудовували і так далі, то подібне, але в тих же межах. Потім в 1450-х добудували одну вежу, іншу вежу, пан Станчул цим займався, от який я сьогодні от я вам. А потім вдруг бум, в 1450-х роках вони вже і ров відбудували, і новий великий двір, да, і церкву в центрі, яку я вам показував, і от той самий торговий двор. Ну, а потім вже в межах періоду 5, 6, 7 вже <clears throat> була модернізація існуючого в межах рову оборонного, існуючого, перебудова, скажімо так, існуючих укріплень. Весь оборонний комплекс, який ми сьогодні знаємо в Аккермані, він створений був і завершений протягом 15 століття. Він був завершений, в принципі, до 1484 року. Розумієте, деякі добудови йшли потім в 19 столітті. От я свого часу видавав монографію, і тут різними кольорами ви можете бачити різні будівельні періоди, які лише я на той час, а сьогодні їх і більше можна виявити, виявив під час досліджень відповідно до певної методології, бо це фортеця палімпсест на шарування одного періоду на інший. Розумієте, ми тут бачимо. Ну і отут ви на сам кінець бачите, як її, цю фортецю розбивали. Розбивка фортеці йшла, ну, від початку був старий двор, а от потім вони новий двір побудували, ров і оце этот саме. Це четверть, вписана в круг. Тобто вони її розбили від вежі 11, яка сьогодні найдальше виведена в степ, і сьогодні вона є головною ось тут.
Вот. І напрямок отой от, до країв, скажімо так, він складає по 330 метрів. Це, ну там я не буду зараз казати, плефор така була, одиниця виміру Візантійської імперії. Тобто, скоріше за все, будували її і виносили на місцевості архітектори в 15 столітті, архітектори грецького походження. Ну, мається на увазі візантійці, да, скажімо так. Якщо є питання, задавайте, у мене, власне, все. Про Аккерман можна говорити до безкінечності.